Коли почалось повномасштабне вторгнення, Віталію було лише 18, та перші прильоти у місто пробудили бажання долучитись до ЗСУ.
З утра прилетіли ракети по Дніпру на склад. От. І виходить, мама плаче, сеструха плаче. Ну, що робити? Потрібно йти щось робити, а не просто сидіти вдома. Ну, одразу я пішов, мені відмовляли в воєнкоматах, мені прийшлось чуть-чуть наглості набратися, я прорвався сквозь толпу і сказав: "Беріть мене, тому що я вже устав ждати".
Після навчання хлопець потрапив до 128-ї бригади ТРО. З ним в одному окопі був і 55-річний Володимир із позивним «Найс».
Я взагалі-то не збирався йти воювати. А мій син пішов добровольцем у цей батальйон. Ну, я вирішив прикрити трошки спину сину і теж пішов. Їздив і по воєнкоматах, і куди тільки не їздив. А потім пішов, трошки поскандалив, ну, взяли.
Та зараз долучитись до лав військових набагато простіше. У 128-ї бригади ТРО відкрився рекрутинговий центр. Тут пояснюють, чим такий набір відрізняється від мобілізації.
Мобілізація – це треба терміново набрати багато людей і компенсувати нестачу людей в підрозділах. Рекрутинг – це можливість вибору. Людина, яка не знає, вона розуміє, що, ймовірно, завтра, післязавтра до нього прийдуть з повісткою. Але сьогодні можна прийти і сказати: я людина такого фаху, і знайти себе в Збройних силах.
І наголошують, шукають людей різних спеціальностей. Бухгалтери, повари, айтішники, медики так само важливі.
Нам потрібні фахівці, нам потрібні водії вантажівок, бо вантажівка – це не легкова машина, це окрема історія, кранівники. Нам потрібні майстри, які можуть ремонтувати техніку, в тому числі вантажну техніку. Нам потрібні зв'язківці, інженери зв'язку, які можуть програмувати, які можуть забезпечувати зв'язок. Нам потрібні люди, які просто тупо дружать з паяльником. І от, наприклад, потрібен провізор. Це дуже вузька спеціалізація, наскільки я знаю, в Дніпрі навіть не вчать цьому.
Майбутнього кандидата супроводжують і у військкоматі.
З ним спілкуємося вже з співробітниками військкомату. Так і людям якось спокійніше, коли з ними вже приходить досвідчений фахівець, який спілкується з представниками РТЦК, ну, на рівних. Контролюємо РТЦК, щоб цей кандидат попав іменно до нашої частини.
Далі базова військова підготовка протягом 30-40 діб і підготовка за фахом від місяця до двох. Детальнішу інформацію можна дізнатись у ЦНАПі «Правобережний».